Батареї заледве теплі, газові конфорки на повну. Так українці рятуються від морозів, кажуть, спосіб найдешевший.
Ставлять праску яку-небудь стару таку велику, яку-небудь залізну, чавунну на вогонь, ставлять решітку якусь, зверху кілька цеглин, от, і включають газ. І все це горить цілу добу.
Якщо вибух у квартирі стався через вашу недбалість, тобто забули вимкнути конфорки або нелегально користувалися газовим балоном, відповідати доведеться грошима. Розірвало балон та хтось загинув, позбавити волі можуть строком від п'яти до дванадцяти років, кажуть юристи. Якщо перевіряльники знайдуть в оселі нелегально встановлений балон із паливом, передбачена адміністративна відповідальність.
Тобто просто якщо до вас прийде інспектор з облгазу і встановить, що ви користуєтесь таким балоном, перший момент – це він донарахує вам всі ваші за той пропорційний час, коли ви цим користуєтесь, без санкцій. І другий момент – це просто адміністративний штраф від сімнадцяти до вісімдесяти п'яти гривень.
Якщо вибух стався через несправність системи, відповідати доведеться облгазу, ЖЕКу або О С Б Б.
Коли відбувається вибухи газу, то, як правило, в таких ситуаціях по рішенню органу місцевого самоврядування цим особам може бути компенсовано як у вигляді грошових коштів, так і у вигляді там надання е, житлових приміщень в інших е, будинках.
Залишилися просто неба через вибух газу у сусідів, можете розраховувати на компенсацію, а ще стягувати завдані збитки з того, хто у інциденті винуватий. Щоправда, компенсації від комунальників можна чекати довго і врешті не дочекатися. Якщо ж квартира була застрахована, виплату отримаєте протягом тижня-двох.
Як правило, страхові компанії в таких випадках не затягують відшкодування, оскільки якщо вони не бачать там умислу шахрайства з боку клієнта, то намагаються виплатити компенсацію до остаточного врегулювання випадку, а можливо, частково виплатити перший транш, а потім інший. Це залежить від ситуації, дійсно, чи зібраний з боку потерпілої особи повний набір документів, який свідчить про настання страхового випадку.
Нині, кажуть страховики, від подібних випадків страхують і цілі будинки, а точніше їх О С Б Б. Загалом же застрахованого житла у державі небагато – близько трьох мільйонів угод. Наталія Яровенчук, Уляна Дрючкова, Алі Карімов. Новини U B R.